Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Нещодавно ми говорили про те, що дуже важливо, щоб ми зростали, бо все живе росте. Був заклик до росту. Також пізніше ми говорили про те, що дуже важливо, щоб ми не тільки зростали, але й палали. Був заклик до такого палаючого християнства і стосунків з Богом. Тому що багато теплоти, байдужості, багато сірого, такого опосередкованого християнства, і це дуже розповсюджено. І колись Ісус Христос сказав, коли прийде Син людський, чи знайде віру на землі? Але ж так багато ми бачимо віруючих людей, нібито сьогодні навколо нас не дефіцит знайти людину, яка каже, я віруючий. Але ми бачимо багато такого непалаючого християнства. І тому ми говорили про те, що апостол Павло писав до римлян: «Палайте духом, служіть Господеві». Сьогодні я хочу ще одне такий заклик зростати, палати, і ще є одне слово – спасати. Нещодавно ми святкували Різдво нашого Господа Ісуса Христа, де ми згадували історію, як на полях Вифлеємських ангели співали, а тоді звертався ангел до пастухів і казав: нині в місті Давидовім народився хто? Спаситель. Народився Спаситель. Значить, нас потрібно спасати. Тому народився Спаситель. Апостол Павло в Римлянам писав, що блага звістка є спасаючою. Тобто, оце, що ми читаємо в Слові Божому, це є інформація на спасіння тому, хто вірує. Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 19 і 20, 19-20 вірш, ми читаємо такі слова, можливо, навіть з 18-го. Це остання зустріч Ісуса на горі перед тим, як Він вознісся на небо. Що такого важливого Ісус сказав в самому кінці свого служіння і спілкування?
І підійшовши, Ісус промовив їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, коли підете, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам. І ось я з вами в усі дні до кінця віку. Амінь». Це були останні слова Ісуса і велика місія, велике доручення для всіх послідовників, хто вірить в Ісуса Христа і слідує за Ним, і нас з вами в тому числі. В чому місія? Місія в тому, щоб ми розповсюджували людям благу звістку про спасіння по вірі в Ісуса Христа. Ми маємо невтішні новини. Невтішна новина в тому, що в усіх нас є проблема велика. Римлянам 3 розділ, 23 вірш ми читаємо, що бо всі згрішили й позбавлені Божої слави. Це проблема не окремих людей, а проблема всіх нас. Проблема твоя і моя. Всі згрішили і всі позбавлені Божої слави. А Римлянам 6:23 написано, бо плата за гріх – смерть. І так, це новини, не хороші новини для кожного з нас. Потрібно сказати, що ми все якось стараємося приукрасити, знайти, з ким себе порівняти, щоб сказати, що я вже не такий поганий. Ну, да, я грішний, але ж є люди грішніші. Ну, я грішний, ну, все рівно ж не настільки. І ми якось все в своїх очах стараємось трішки підняти себе або порівняти себе з кимось іншим. Але факт залишається в тому, що ми грішніші, ніж думаємо про себе. І апостол Павло, коли описував, каже, Ісус Христос прийшов спасти грішників, з яких я перший. Він себе поставив перший в цьому ряду усіх грішників. І чим більше людина усвідомлює, настільки я великий грішник, настільки Бог простив багато мені, настільки й сильніше любимо Господа. Але добра новина в тому, що Ісус Христос приніс нам спасіння. І сьогодні, власне, в нас заповідь, яку ми будемо виконувати, заповідь Ісуса Христа, це спомин жертви, яку приніс Ісус Христос заради спасіння кожного, хто вірує в Нього.
І так, Римлянам 6:23, друга частинка вірша, який ми прочитали, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашим. Дар не купили, його подарували, не заслужили, просто так, незаслужено подарували кожному із нас. Єфесянам 2 розділ, 8-9 вірш написано, бо благодаттю ви спасенні через віру. І це, знову ж таки, не від вас. Це Божий дар, знову повторюється про дар, щоб ніхто не хвалився. Божа благодать, по якій ми маємо спасіння. Про нашу таку відповідальність в тому, щоб ми застерігали людей, які навколо нас, застерігали, що шлях грішний, шлях без Бога приводить до загибелі, це наша відповідальність. І ось книга пророка Єзекіїля, 33 розділ, 8-9 вірш, ми читаємо. Бог каже пряму мову, коли я скажу нечестивому, каже Бог, нечестивий, ти неодмінно помреш, а ти не говоритимеш нічого, щоб застерегти нечестивого від путі його, то нечестивий той помре за гріх свій, але кров його я стягну з руки твоєї. А якщо ти застерігав нечестивого від путі його, щоб він відвернувся від нього, але якщо він не відвернеться з путі своєї, то він помре за гріх свій, а ти спасеш душу свою. Тобто тут говориться про те, що наша відповідальність застерегти людей, сказати їм правду, що життя без Бога приведе до вічної загибелі. Це правда. Її потрібно, вона неприємна, ця правда, але її потрібно знати. Ми читаємо в Слові Божому, що в останні дні, тобто останні це перед приходом Ісуса Христа, будуть вчителі або проповідники, які будуть говорити те, що людям подобається. Льстіть слуху, тобто говорити те, що людям подобається. Звичайно, людям не подобається слухати, що я грішний. Не подобається слухати, що моє життя, якщо нічого не змінити, приведе до вічної загибелі. Про те, що нас чекає пекло, якщо ми будемо йти тим шляхом, яким живемо без Бога. Це неприємно слухати. І, звичайно, будуть в останні дні люди, які будуть більше говорити тільки приємні речі. Але ви знаєте, що наш мотив, чому ми повинні розказувати людям про Ісуса Христа, не повинен базуватися на якомусь страху. Ой, якщо я не скажу, мене Бог покарає. Якось тут трошки сказано, якщо ти не скажеш, то я спитаю тебе.
каже Бог. Але наш мотив, чому ми розповідаємо людям про Ісуса Христа, є любов до людей. Чому так? Через те, що в Бога такий мотив. Ми читаємо Івана 3,16. Так Бог полюбив світ, що віддав. Рушійною мотивацією Бога, то, що Ісус Христос прийшов у світ, була любов до кожного із нас. Відповідно, ми, коли чуємо заклик Ісуса, ідіть по всьому світу, проповідуйте про що? Про Божу благодать, про любов Господа до нас. Про те, що є не тільки проблема, а є вихід з цієї проблеми. І цей вихід є Ісус Христос. Тому любити – це найдієвіше благовістя. Я повторю, відведіть собі в рамочку, запам'ятайте, любити – це найдієвіше благовістя. Любіть людей. І тільки люблячи людей, ми зможемо їх досягнути їхніх сердець. Слово, яке ми хочемо передати, ефективніше досягне цілі, досягне людей і сердець людських, якщо ми будемо їх любити. Не можна спасти людину, досягнути людину, якщо ми її не любимо. Любіть, відповідайте на потреби людей. Любов дивиться на людину як на ціль, а не як на засіб. Тому нехай людина буде ціль, яку ми хочемо досягти. Тому ми читаємо одну історію про одне зцілення, яке Ісус Христос зробив в купальні, де приходили хворі люди, і ангел періодично спускався і там воду якось возмущав, і люди, хто перший вскочив в ту воду, то отримував зцілення. Відповідно, бажаючих дуже багато було. Євангеліє від Іоанна, 5 розділ, з другої нижче вірша написана ця історія. І ось ми бачимо, що Ісус пішов туди, де була потреба. Він не пішов, де йому було добре, а він пішов туди, де погано іншим. Тому що він сказав, Син людський прийшов, щоб не йому служили, а щоб іншим послужити. Тому він вибрав з-поміж тих людей самого, можливо, самого того, хто безнадійно там знаходився. Людина, яка вже десятки років там сиділа і не міг нічого зробити. І Господь знав, що він там. Він пішов і зцілив ту людину. Я думаю, що це місце було досить неприємне, де багато роками хворих людей, які хочуть зцілитися, і всі там сидять, ждуть цього моменту, коли б вскочити в цю воду і отримати зцілення.
Сьогодні для нас приклад те, що любов веде нас <clears throat> не туди, де добре нам, а де погано іншим. Це важлива думка. Любов веде нас туди, де погано іншим. Через те часто ми бачимо про те, що хтось кудись їде або допомагають. І це Господь побуджує людей до того, щоб іти туди, де погано іншим. У мене питання сьогодні до кожного з нас в контексті того, про що ми говоримо. Чи свідкуєш ти своїм друзям, знайомим, ровесникам про Христа? Чи не соромишся ти говорити про це? Чи знають ті, хто навчаються або працюють поруч з тобою, що ти християнин? Якщо вони знають, що ти християнин, то як ти їм представляєш Ісуса? Що вони можуть сказати про християн, знаючи тебе? Ось наше свідчення. Це наше свідоцтво. Ми або підіймаємо славу Божу, підіймаємо авторитет Бога і церкви, і християн, або ми навпаки викривлюємо уяву людей про Бога і про Божих дітей. Тому на нас є така відповідальність. Господь каже, ідіть, розкажіть, ідіть, покажіть. Покажіть мене в своєму житті. Ми сьогодні представляємо християнство. Давайте будемо гідно його представляти. І вдома, і на роботі, і в стосунках між людьми, і в церкві, і за межами її. Будемо долати байдужість, пасивність, теплоту і з Божою допомогою спасати людей. Да, ми не можемо допомогти тим, що безпосередньо дати людині спасіння, але ми знаємо того, хто може дати. Багато із нас вже є з Богом, є в церкві, і був хтось, хто нас привів, хто, знаєте, направив на правильний шлях. Був хтось, і ви сьогодні можете стати для когось такою людиною. Можливо, когось серед нас нема, но завтра буде. Бо ви приведете таку людину, і Господь буде діяти через вас. Нехай Господь діє через нас. Останнє, що я, якби пункт такий з понеділка. Завтра понеділок, ми так здатні, так з першого числа, з понеділка почну щось робити або перестану щось робити. З понеділка шкідливої їжі не їм.
Ну, типу такого, щось інше ми можемо ставити. Щось нам все з понеділка легше починати. Але понеділків багато є, тому не з цього, то з наступного. Але ви знаєте, не потрібно чекати особливої дати чи понеділка, а потрібно сьогодні, чим швидше, почати робити те, до чого закликає Господь. Свідкуй всім, не соромся нікого, тому що це те, що можливо стати, та інформація, яку ти можеш сказати, той заклик, який ти можеш зробити, те застереження, яке ти можеш озвучити, Слово Боже, яке ти можеш передати, може стати спасаючим. Можливо, ми думаємо, та ця людина вже багато разів чула. А можливо, саме от зараз буде ключовий момент, коли людина повірить, або це торкнеться її серце. Є такий заклик до християн, хто живуть з Богом. Є така пісня, стара-стара пісня «Не хотів би я без плоду сам до Господа прийти, хоч одну хотів би душу до Ісуса привести». Заклик в тому, щоб ми не прийшли, як то кажуть, умовно, з пустими руками. Ну, добре, що сам отримав спасіння. Наша мета не самому, а з кимось прийти. Коли ми прийдемо колись перед Господом, Господи, я вів ось цю людину до Тебе. Знаєте, я згадую фільм «Список Шиндлера» називається. Там говориться сюжет на реальних подіях. Це пов'язано з одним німецьким бізнесменом, який використовував євреїв як робочу силу. Ми знаємо, що німці дуже специфічно ставились до євреїв, вони винищували масово їх. А він за гроші у військових викупляв євреїв, вони просто працювали на нього. Тоді згодом він зрозумів, що він цим самим може життя спасати їм. Що чим більше він викупляє їх, він спасає їм життя. Бачив, що війна вже скоро закінчиться, що німці програють цю війну. І такий от ключовий сюжет в кінці фільму – це те, що стоїть цей чоловік і, я не знаю, скільки там, пару сотень цих людей, євреїв, хто уже понятно, що вони будуть жити, бо вже німці програють війну, вже капітуляція, і тут залишились лічені години, вже десь тікати треба, чи щось робити йому, але він стоїть і говорить до них. Він плаче, він каже: Машина – 7 людей. Я ще міг 7 людей спасти, а мені зараз машина вже не потрібна. Моє кольцо, каже, 3 людини. Мій золотий значок – 2 людини. Скільки я ще міг спасти, а я цього не зробив. І мені вже це зараз не треба. Це фільм на реальних подіях. І пізніше збиралися ці люди на могилі вже цього чоловіка. Їхні діти, родичі. Вони пам'ятали, що цей чоловік постарався, щоб ця група людей, певна якась група, щоб вони не загинули. А в нас теж такий список може бути. Це можуть ваші рідні, близькі бути, це можуть бути просто знайомі, це можуть люди, з якими ви працюєте, або просто ви їх знаєте. Люди, за яких ви молитесь, кому ви свідчите. І, можливо, в цьому списку вже багато буде тих, хто вже з Богом. Але прийде час, коли ми точно зрозуміємо, а я міг би зробити ще більше. Я міг би сказати ще тому, а я не сказав тому. А я міг би витратити часу на спасіння більшої кількості людей. Тому використовуйте всі можливості для того, щоб спасати людей. Люди не розуміють. Так як колись зірвався Чорнобиль в 86-му році, 26 квітня, буяла весна, тепло, розпускались травички, квіти. А в повітрі була небезпека, смертельна небезпека. Людям пропонували через певний час, давайте евакуюватись звідсиль, тут небезпечно, а люди дивились, а де небезпека? Навколо все так само, як і вчора. А в чому проблема? Чого це мені свою хату лишати чи квартиру? Стоять автобусів багато, а в них ніхто не хоче сідати. Чому? Люди не бачили потреби в цьому. Люди не розуміли, що вони вдихають свою смерть. Зрозуміли тільки згодом. Тепер зараз люди бояться радіації, бо бачили, що було з тими людьми. Коли говориш зараз про гріх, та який гріх? Та що ви, про що ви говорите? Але гріх злоякісний. Він руйнує тебе, твою сім'ю, твою особистість, твоє духовне життя і фізичний, і матеріальний гріх все руйнує. І те, що ти його не бачиш, нічого не змінює. Він все рівно руйнує і приводить тебе як до духовної, так і до фізичної смерті. І тільки Господь може протидіяти цьому. Тільки Бог Духом Святим може звільнити нас від гріха, бо Він на хресті переміг смерть і гріх. І заклик до всіх нас.
Щоб ми максимум серйозно віднеслись до Божого заклику. Життя коротке. Куди ми йдемо? Нам потрібна надія і тут, і у вічності. Нам потрібен Господь. Ви знаєте, що тут важливо, що у цьому заклику, який ми робимо, добровільне рішення важливе. Не можна людину заставити повірити. Не можна людину заставити покаятись. Не можна людину заставити любити, поважати. Не можна. Не можна людину заставити служити Богу від щирого серця. Або людина приймає вольове рішення і хоче це зробити, або людина не має такого вольового рішення і не хоче цього зробити. Господь хоче, щоб ти прийняв добровільне вольове рішення. Господи, ти мені потрібен, я хочу бути з тобою. Прости мені, хочу розпочати життя з тобою. Тому прийдімо до Господа добровільно, поки Він не покликав нас сам до себе. Він дає сьогодні можливість кожному із нас. Тому ми говорили про те, що потрібно зростати, палати і сьогодні кажемо і спасати. Тому зростайте, палайте і спасайте. Хай в цьому допоможе нам Господь. Амінь.